Всі ваголюби, запам'ятайте, в мене за спиною Skoda kodiaq топ. <laughs> Та Skoda kodiaq сама топова, Sportline це не топ. Топ це Skoda kodiaq vrs, про яку сьогодні пару слів. Має під капотом дизельний двохлітровий двигун на 240 коней. Тяне ту машину, як має бути, як не знаю, супер просто, як трьохлітровий дизель на тих самих Audi і Touareg, як мінімум, там на BMW і так далі. Супер класна динаміка, повний привід, чого більше треба. Но крім цього є безліч опцій, безліч налаштувань, які ви можете обрати в меню, і машина стане тоді ще більше спортивною і агресивніше. Почнемо з самого, напевно, що простого, це вигляд автомобіля. Машина має супер класний вигляд, супер класний колір, класну адаптивну оптику, там всі асистенти, чорне на чорному, на 20-х дисках, класна там резина на них і так далі. Машини пробіг 172 тисячі кілометрів, машина 2020 року може стати вашою, ціна буде у відео. Сьогодні конкретніше про неї. Цей автомобіль купувався в Німеччині на аукціоні, німецький автомобіль. Ми мали всю історію від аукціону, якщо вам потрібно, ми вам її надішлемо, всю дилерську історію надішлемо, там VIN-коди, все-все-все, детальний огляд надішлемо, але ми все рівно перед покупкою, а цей автомобіль перевіряли за допомогою сервісу carVertical. І вам рекомендую, кожен автомобіль обов'язково перевіряйте за допомогою сервісу carVertical. Достатньо тільки VIN-код автомобіля або український реєстраційний номер. Вводите його на сайті carVertical і отримуєте дуже багато корисної інформації. Де експлуатувався автомобіль, технічні характеристики, чи було в нього ДТП, чи ні, якщо було, в які частини кузова, наскільки воно оцінено страховими компаніями. Чи була машина часом в ДТП, в угоні, в таксі чи іншими службами, можливо, поліцейським використовувалася. Ви це теж побачите. Можливо, вона приїжджала з Америки в країни Балтії, ремонтувалася, продається як суперєвропейська без американської історії. Ви це теж можете побачити. Дуже багато корисної інформації дає сервіс carVertical по автомобілях. Але ловіть від мене промокод. Слово «реальні», ви його вводите перед купівлею звіту на carVertical і отримаєте 20% знижки. Не зволікайте і перевіряйте свої автомобілі. Є різниця в виконанні зовнішньому від спортлайна. Якісь там нюанси на крилі, там плавничок, там то, там сьо, трішки на бампері, трішки на тому, але все ж таки від спортлайна різниця є. Тільки окремі фанати зрозуміють, коли буде приїжджати ця машина не без шильдиків і спортлайн, побачать різницю. Наприклад, візьмемо спортлайн, ось тут має наклейку, так? Оця наклейка спортлайновська, тут її немає. Тобто вони навіть могли тут теж щось там написати, що це сам супер топчик. Ні, забрали з крила, Тобто, розумієте самі, та? Тобто вони щось хотіли цим сказати, показати. Як на мене, vrs їде дуже гарно, дуже гарно виділяється. Окрім того, що візуально виділяється, так ще в нього в комплектації ззаді автомобіля стоїть такий величезний динамік. Якщо там їдеш, ти можеш вибрати спортивне звучання. Повірте мені, звучить реально, як реальний вихлоп кубатурної, сильно кубатурної машини, зовсім не дизельної. Класно вони це зробили, молодці вони це реалізували, тому що це додає супер кайфове відчуття за кермом, додає прямо на відсотків 200. Я не знаю, чи передає мікрофон цей звук, який там ззаді. Ну, я не знаю, чи він його передасть чи ні, але цей кайф. Оце я за те, що майбутнє з електричними машинами. Але сівши з цієї машини в e-tron, наприклад, і назад, розумієте, e-tron своє має прискорення, а ця машина навіть вона має меншу потужність. Так, в неї 240 коней. Цього з головою достатньо для цієї ваги. Це по тязі як трьохлітровий дизель, як мінімум. І вона тяне, і вона їде, але звук, оцей звук, оце все, що ви можете їхати в спорті, в комфорті і так далі, це все говорить про те, що емоції дарує ця машина трішки більше, чим, наприклад, електрична, будь-яка. Тому що, що би ви не казали, але я не знаю, чи це чути, чи ні. Кайф ось до цього. І представте собі, машина ще не чіпована, 240 коней. Ну, ану, слухайте. <laughs> Так, але знаєте, в чому прикольність? Звук насправді це з динаміка ззаді. Але він прикольний в тому, що він настільки гарно налаштований, він не напрягає, його дуже легко вимкнути, і він такий класний, породистий. Ця вся динаміка автомобіля, все, що ви бачите перед собою, це все моє подобається. Так, я той ваголюб, який там ви там називаєте і так далі, тому що ну, це класно. Ну чого? Ну нічого не відломується, приємно, тактильно, тут під карбон, класне кермо, класно то, що є, всі асистенти, обзорність класна, великі дзеркала. Немає панорами, для декого це плюс, для звукоізоляції, для всього. Ну не знаю, ну мені подобається все. По комплектації, по тому, як вона їде, по комфорту. Ми на 20-х дисках, але з DCC чітко. Просто класно. Ви можете обрати, зараз я їду в індивідуальному режимі, який ось тут можна адаптувати. І тут в мене, бачите, все нормально, нормально, нормально. А я, наприклад, DCC можу завести в комфорт. І от машина буде їхати в комфорті, але при цьому звук двигуна буде спорт.
Все, це капець. Якщо там послухати ззаді, що там робиться, це бубнить, це я зараз продемонструю. І от ці всі фактори зводять до того, що ну, це прикольно. Як мінімум, люди точно оглядаються, люди на таку машину дивляться. Мені супер. От це от мій формат машини. Оце коли хтось має там B8, гольфи і так далі, але до електрики далеко, то це той топчик. Знаєте, це той топ, який всі хочуть. І всі ваговоди бачать, і всі кажуть, ну це просто топ. А ну? О-о-о. Я не знаю, чи це вам так чути класно, так як мені, але мені дуже класно подобається. Бо дуже популярний для мене автомобіль e-tron, але e-tron електричний не передає того кайфу від... Не передає електрика того, що передає ця машина. Як їде, як тяне, як ті передачі перемикаються. Навіть якщо й буде супервелике майбутнє, куди будуть тільки електричні машини, ми будемо дуже сильно скучати за ось такими. Звук двигуна, коли ти їдеш, оця вся динаміка, коли воно їде, переключає, там, ну класно, класно. Тим більше, щодо вигляду цієї машини, наприклад, виглядає вона теж суперово класно. Чорним, бачите, вже трошки шрифт поміняли, чорне на чорному, тут чорним написали, значок vrs вчепили, це наклейка vrs, боже, це Fox Racing, це власник попередньої цієї машини. Дуже був, напевно, якимось фанатом там мотоциклів, хто знає, шарить в мотоциклах, той знає, що це за логотип. Тому, в принципі, як на мене, машина дуже класна, суперова, має опцію дистанційного відкриття багажника ногою. Зараз вона не відкриється, бо вімкне запалення. Але все ж таки багажник в нас машина п'ятимісна, багажник великий. В принципі, супер класна машина. Мільйон раз буду казати класна, тому що вона мені приносить уйму задоволення. Якщо ззаді там немає сильно чого показувати, та? Там стандартні сидіння, то все, що стосується місця водія, все зроблено умовно під спорт. Ви маєте амбієнтну підсвіточку, яка може сама міняти колір залежно від стилю вашої їзди. Так ви можете теж колір інший вибрати, який хочете. Карбонові вставки. До речі, в машині акустика Кантон преміальна для Шкоди, багажником і функцією Surround. В багажнику є сабвуфер і є функція Surround звуку. Тобто звук дуже гарний, дуже об'ємний. Оце червона нитка тут говорить все про спорт. Перфорація на кермі. Є підігрів керма. Кермо у нас вже від рестайлової машини. Машина у нас 20-го року, це така супер перехідна, тому що мультимедіа вже теж перехідна, має безпровідний Apple CarPlay і машинка повністю управляється з телефона. Є додаток MySkoda, я його активував, повністю провів всі налаштування. Якщо ви станете власником цієї машини, я вам допоможу мати в телефоні теж управління цим автомобілем. Ви зможете побачити, відкривати, закривати автомобіль, бачити, де які двері відкриті, де машина знаходиться, який пробіг машини, який залишок пального, запускати дистанційно підігрівач Webasto.
І ще, напевно, різні опції, які я забув, тут я додатку покажу. Значить, це класно, тому що ви фактично ключ від автомобіля, ті самі от Webasto, треба йти, щось натискати чи що-небудь. А додаток працює на відстані любій. Навіть буде машина в іншому місті, ви зможете бачити, де хто їде, з якою швидкістю, куди, на якій відстані їздив і так далі. Це дуже класно, зараз в сучасному світі без цього нікуди. А які автомобілі Skoda Kodiaq на ринку, які продаються, мають цей додаток і він активований і працює. Ага. Я думаю, що там одиниці в Україні. Так от, якщо хочете мати, ви будете його мати в цьому автомобілі. Віртуальна панель, ви можете міняти її вигляд. Вона може міняти різні, які там хочете, налаштування. Webasto є, паркування є, автоматична кнопка DCC є. Ви можете обирати собі будь-який стиль їзди, який хочете. Але мій самий крутий — це індивідуальний. Я його адаптовую, вибираю DCC комфорт, а звук двигуна спорт. І що ми получаємо? Ми получаємо ось такий. Це дизель. Це дизель. Ну, на холостому ході я не знаю, чи на... Одне слово, ви поняли, на холостому ході так собі, але в ходу це просто капець. Це просто капець, як воно класно звучить. Що ще розказувати про автомобіль? Безпровідна зарядка, безпровідний Apple CarPlay, Алькантара, ковші, все як нове, пахне новою машиною, машина безаварійна, т-т-т-т-т-т-т. 33 тисячі євро стає вашою. Позвонили, написали на TELEGRAM, раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Якщо потрібно, звертайтеся. Ми імпортуємо вам будь-які автомобілі з Європи, свіжі, сучасні автомобілі, класні, популярні, розбираємося в моделях, розбираємося, які в технічних частинах. Порадимо вам, імпортуємо, привеземо вам додому автомобіль. Заберемо навіть, якщо треба, гроші у вас вдома, якщо треба, якщо ви знаходитесь десь поряд тут на заході України. Без проблем. Ми вирішимо будь-які ваші питання з покупкою автомобіля. Навіть дистанційне передавання грошей, викуп інших автомобілів, не тільки автомобілів, різної техніки за кордоном, ми це все зараз можемо. Пишіть нам, звертайтеся, раді допомогти.